Всіх вітаю, хлопці та дівчата. Сьогодні ми з вами продовжуємо, а точніше закінчуємо наш проєкт «Калькулятор». На сьогодні, я сподіваюся, у всіх вже є ось такі гарненькі свої калькулятори, в яких є фон, який ви намалювали на першому нашому занятті, то була сцена певним чином намальована на смак кожного. І виконавці. Виконавцями у нас виступають оператори та числа. Вони нам будуть допомагати виконувати традиційні для калькулятора обчислення. Сьогодні будемо програмувати наш калькулятор. І починаємо з того, що створюємо 4 допоміжні змінні. Я зараз заходжу у змінні і у змінних створюю 4 змінні. Одну з них називаю пам'ять, другу оператор, третю дисплей і четверту відповідь. Це робиться за допомогою цієї кнопки «Створити» і вводите змінну, яку вам потрібно, натискаєте кнопку «Гаразд». Я вже їх створила. Всі три змінні ви робите невидимими, а змінну дисплей розміщуєте, бачите, її потрібно розмістити у відповідному місці. Ця змінна має властивості. Вона може відображатися з назвою, але нам цього не потрібно, тому ми будемо відображати тільки дані цієї змінної. Тобто в цьому місці будуть відображатись дані цієї змінної. Далі будемо програмувати цифри. Беремо цифру будь-яку, можете починати з будь-якої, і програмуємо її наступним чином. Подія, яка буде відбуватись цією змінною, якщо ми її натискаємо. Коли цей спрайт натиснуто, переходжу на вкладку «Змінні», кажу надати дисплею значення сімки. Але не просто сімки, якщо перед сімкою було натиснуті якісь інші цифри, то ми повинні якби з'єднати те, що було на дисплеї, з сімкою. Не з бананом, а з сімкою. Як це буде виглядати? Дивіться. Коли у нас, наприклад, була натиснута цифра 4, вона з'являється на дисплеї. А якщо цифра 7 у нас була натиснута не першою, а другою, то ми якби з'єднуємо те, що вже було набрано на дисплеї, з сімкою. І так ми програмуємо кожну цифру. Наприклад, цифра 5 програмується так само. Коли подія, коли натиснуто цей спрайт, надати дисплею значення з'єднати дисплей з п'ятіркою.
Дев'ятку давайте запрограмуємо. Коли в подіях спрайт натиснуто, переходжу на змінні, надати дисплею значення 9, можна було б так сказати, але нам потрібно не просто 9, а можливо цю дев'ятку з'єднати з тим, що вже було натиснуто на дисплеї. І так робимо з кожною цифрою. Кожну цифру програмуємо таким чином. Тепер давайте запрограмуємо кнопочку АЦ. Це кнопка, яка розпочинає обрахунки знову. Дивіться, до цієї кнопки буде застосовано дві події. Одна з них, коли спрайт натиснуто, буде застосована безпосередньо до цієї кнопки. І оця друга подія, коли натиснуто прапорець, належить в цілому проєкту, але ми її зараз запишемо сюди. Хоча оцей блок, коли натиснуто прапорець, можна було застосувати до будь-якого спрайту, до будь-якого виконавця. І так, що нам потрібно зробити, коли натиснуто прапорець? Нам потрібно стерти всі дані з усіх змінних. Тобто зробити так, щоб значення всіх змінних, відповідь, дисплей, оператор, пам'ять, були навіть не нульовими, а були взагалі пустими. Як ми це робимо? Давайте заново вам покажу. Заходите в події, коли натиснуто прапорець, обираєте надати змінній відповідь, наприклад, значення пусте. Так само надати змінній дисплей також пусте значення. Змінній оператор пусто і змінній пам'ять також пусто, щоб там нічого не було після того, як натиснуто прапорець. Можемо скопіювати, здублювати і тут просто поміняти другу подію на коли спрайт натиснуто. Оце вже буде стосуватись безпосередньо натиснення кнопки АЦ, тобто кнопочки, яка обнуляє, починає спочатку всі розрахунки. І тепер можемо переходити до програмування операторів, тобто, наприклад, почнемо з додавання. Коли цей спрайт плюс у нас зараз програмується, натиснуто, Коли ми натискаємо плюс, у нас вже перед тим перший доданок введено на дисплей. І оцей доданок ми повинні відправити до пам'яті. Тобто ми пам'яті надаємо значення дисплею. Оператору надаємо значення плюс, бо ми програмуємо плюс, а дисплей звільняємо для введення другого доданку. І так само ми робимо з кожним оператором. Коли спрайт натиснуто, в подіях обираємо, надати пам'яті значення того, що вже було, тому що ділення у нас складається з діленого, дільника і частки. Так от, ділене у нас повинно відправитись до пам'яті. І звільнитись місце повинно для дільника, тобто дисплей приймає значення пустого, пусте значення, так? Ну, відповідно, оператор приймає значення поділити. Так само відбувається з множенням. Перший множник відправляємо у пам'ять. Оператор приймає значення множення, зірочка означає на багатьох мовах програмування саме множення. І дисплей стає пустим, звільняючи місце для другого множника. Так само робимо з відніманням. Добре, запрограмувала наші оператори. Після цього можна запрограмувати кнопку дорівнює. Кнопка дорівнює буде містити розгалуження, тому що дорівнює ми можемо натискати або після плюсу, або після мінусу, або після помножити, або після поділити. Тобто будуть розгалуження, 4 розгалуження, всі неповні. Якщо оператор плюс натиснуто, то відповіді надаємо значення пам'ять плюс дисплей. Якщо оператор мінус натиснуто, то відповіді надаємо значення пам'ять мінус дисплей. Де ми все це беремо? Розгалуження ми беремо у керуванні. От у нас є блок для розгалуження. А далі конструкцію дорівнює ми обираємо в операторах. Ось у нас конструкція зелена з дорівнює. Оператор ми обираємо в змінних. Ну, плюс ми вводимо з клавіатури, мінус з клавіатури, помножити з клавіатури і поділити з клавіатури. Головне, розібратися потрібно з самими тими конструкціями. Ще раз, якщо оператор плюс натиснуто, то ми пам'ять додаємо з тим, що зараз на дисплеї. Якщо оператор мінус натиснуто, то ми пам'ять від пам'яті віднімаємо те, що зараз на дисплеї, і все це кладемо у змінну відповідь. Якщо помножити ми натиснули, то ми пам'ять множимо на дисплей і все це кладемо у змінну відповідь. І нарешті, якщо ми натиснули поділити перед тим, як натиснути дорівнює, То наша відповідь приймає значення того, що було в пам'яті, ділимо на те, що зараз на дисплеї. І потім остання дія, ми надаємо дисплею значення відповіді. Давайте перевіримо. 8 поділити на 4 дорівнює 2, все гаразд. 40, так, 45 ділимо на 5. 9, все добре, чудово. Нам залишилось з вами запрограмувати кнопки кома. Кома. Як ми програмуємо кома? Це десяткова кома. У всіх мовах програмування десяткова кома – це насправді крапка. Тобто, якщо ми будемо натискати оцю кнопочку з комою, коли цей спрайт ми натискаємо, ми до дисплею приєднуємо крапку. Тому що наша десяткова кома – це буде крапка насправді для скретча. Давайте перевіримо. 8 цілих, наприклад, 1 десята плюс 0,5 дорівнює 8,6. Все добре. Запрограмували десяткову кому нашу і запрограмуємо знак плюс-мінус. Що таке плюс-мінус? Плюс-мінус – це зміна числа на протилежне. Наприклад, якщо у нас було 8, а ми хочемо, щоб було мінус 8, то що повинно відбуватись? По суті, ми те число, яке було на дисплеї, множимо так. От так. Оця кнопочка плюс-мінус. Те число, яке було на дисплеї, множимо на мінус 1. Наприклад, 8, і натискаю кнопку плюс-мінус, стає мінус 8. Якщо я ще раз натисну плюс-мінус, то знову стане 8. Тобто ця кнопка робить число, яке на дисплеї, протилежним. Протилежним, тобто з протилежним знаком. Знак відсотка давайте запрограмуємо. От він у мене вже запрограмований, вам покажу, що саме тут відбувається, коли ми натискаємо знак відсотка. Відсоток – це сота частина цілого. То будемо вважати, що коли ми натискаємо значок відсотка, ми хочемо знайти ці 45% у десятковому вигляді. Тобто програмуємо його як те, що на дисплеї, поділити на 100, тому що відсоток – це сота частина цілого. Наприклад, 100% то буде одиничка. Або 75% то буде 0,75. Тепер дивіться, у нас залишилась одна вільна клітиночка, ось ця. Я тут поставила такий незрозумілий значок, але ви можете запрограмувати його на свій власний розсуд. Тобто, можна цей калькулятор покращити, додавши кнопки, наприклад, квадрату числа, або степеня числа, або модуля числа, або кореня числа. Це вже як додаткове завдання. Якщо вам ця тема близька і сподобалась, то ви можете подумати над тим, зробити відповідну позначку тут замість цієї хвилястої лінії і запрограмувати, наприклад, щоб при натисканні на цю кнопочку у нас число підносилось, наприклад, до другого степеня. Після того, як всі кнопочки запрограмовано, як проєкт закінчено, не забудьте його, будь ласка, назвати. Дивіться, проєкт називаємо "Калькулятор", і до нього ще дописуємо до назви "Калькулятор" своє прізвище. Тобто калькулятор і ваше прізвище, ім'я. Після цього не забудьте поділитись тим калькулятором з тим, з ким потрібно, надіслати посилання на цей калькулятор, наприклад, у Classroom. Яким чином ми це робимо? От наш проєкт "Калькулятор", так, ми перейшли безпосередньо з проєкту до нашої папки із усіма нашими проєктами і виділяємо цей проєкт і кажемо, що хочемо поділитися. Тобто copy link, наприклад. Ще раз, калькулятор, ваше прізвище, ім'я, перевірили. Копіюємо лінк, оцей, і вставляємо туди, куди потрібно. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.